Доброго всім дня! Знаходжуся в селі Ясногородка. Просили допомогти з продажем об'єкту дуже цікавого. Зараз побачите. Отже, у нас тут гектар двісті квадратних метрів земельна ділянка, приміщення до сімсот квадратних метрів, як склад використовується, сад молодий, всюди зроблена система поливу, чотири свердловини, лілії, троянди, яблука, три теплиці,
Поликарбонат самый толстый, который существует. Очень дорогие теплицы. Почти двадцать тысяч евро стоят. Все три штуки.
дуже якісні теплиці, працюють протягом року, засаджені. Так, лохина. На території знаходяться різні сорти лохини.
Кстати, Вась.
Так, значить, це у нас гібіскус рослина. Це у нас називається рослинка голубіка. Різні сорта цвітуть. І тут ми
Сегодня убрали первую часть, закончили голубики в ту сторону. Сейчас еще эту проходим. Ну, хотел показать просто, какая загрузка ягод на кустах, которых я предлагаю людям, чтобы они видели, как бывает с голубикой. Вот. Ветки просто лежат на земле. Вот. Ну и вот это еще, эта часть придется тоже всю поработать. Такие у меня красивые елки.
бачимо все полив, все капельний полив, все поставлено на поток, автоматизовано. Самі бачите, які об'єми. Так, малина. Малина сортова, імпортна, дуже смачна. Власник привіз її з-за кордону. Взагалі всі рослини, що є на ділянці, були привезені десь із-за кордону. Далі є ще частина ділянки не засаджена нічим, близько десь шістдесят соток. Саме цікаво, що у нас в кінці цієї діляночки. А в кінці цієї діляночки, як ви бачите, паркан трохи розгороджений. Орки були, трохи поламали паркан. Ну, в принципі, восстановити можна.
Так от, в кінці ділянки в нас знаходиться Київське водосховище. Ця ділянка знаходиться перша лінія від води. Перша лінія від води. Так, бачите, тут уже під'їзд з твердим покриттям є. Що ще цікавого? Що ще цікавого? Цікаво є те, що тут ось є спуск на воду для лодок. Тобто, хто купить цю ділянку, тут уже є доволі зручний вихід до води. Лодочку підвезли, задом здали, спустили на воду і поїхали. Як ви бачите, від води до ділянки буквально там метрів двадцять. Що можна ще розказати про цю ділянку? Ширина тут від цього паркану до тої сторони у нас вісімдесят метрів, в ширшій частині сто двадцять метрів. Хто може купити, значить, можна з якою метою, або тут купити, набудувати різних будиночків для відпочинку, як не як перша лінія від води, або ж далі розвивати бізнес по вирощуванню рослин. Власник продає, бо трохи втомився вже, вік, якби хоче відійти від, від цього, бо як не як все таке об'єм роботи немаленький. Хоча по тому, що зроблено, видно, що він йому подобається робити. І це все зроблено з любов'ю.
Різні сорта малини. В принципі, все правильно організовано. Хто буде далі продовжувати цим займатися, може мати доход від цього. Самі знаєте, які зараз ціни на малину, на голубіку, лохину. Це доволі прибутковий бізнес. Притом, як я вже казав раніше, сорта тут всі рідкісні і завезені з інших країн. Здорова дуже малина, така як спічечний коробок. Так. Ми бачимо лохину. Все з розумом зроблено дуже гарно. Як я говорив, всюди полив автономний. До речі, трактор повноприводний теж продається окремо. З усім навісним, снігоуборочна, плуги і так далі. Трактор майже новий. Продається окремо. Для такого господарства якраз те, що слід. У людей повимерзали персики, абрикоси, а тут ви бачите, що вони дозрівають. Бачите, ось ягодки. Дуже по-толковому зроблено господарство. Червоні то ліщина, полуниця, горіх, черешеньки.
Погріб. Все є. Значить, до будинку підведено три фази, два етажа, де можна знаходитися, плюс третій мансардний етаж. Взагалі там можна до дев'ятисот квадратних метрів корисної площі використовувати в цьому будинку. Є можливість проживати в ньому, є пару жилих кімнат, сауна, санузел, все є. Тобто повністю автономне господарство для цілому, для цілорічного проживання. Все є. Вартість ділянки ви зможете знайти в посиланні до Вартість ділянки ви можете знайти в посиланні під цим відео, посиланні на оголошення. Тому, якщо якісь є запитання, пишіть коментарі, дам відповідь. Ворота, асфальтований під'їзд до Києва звідси, ну, кілометрів, мабуть, до сорока. Асфальтована дорога, порядочні сусіди. В принципі, дуже гарне місце. Значить, до приміщення є ворота от такі от. Може навіть КамАЗ заїхати. Висота першого поверху чотири двадцять. Там трошки ниже. Інтернет, будинок, все є. Тюльпани, іриси.
Дуже все правильно організовано, все правильно зроблено. Всі дерева поливаються, троянди. Після такої екскурсії, яку мені провів власник по ділянці, не втримався і купив два кущі лохини. Вже сформовані ягоди. На осінь будуть ягоди вже дозрівші в мене. Такі ось справи.